Мирного неба всім! Ми з вами глянемо сьогодні, що вас чекає в найближчий час в особистому житті. Можливо, саме перший місяць, а, або, ну, максимум три місяці. Отак розглядайте а, такий найближчий час. Ну, для когось, звісно, може програтися і питання самих ближніх, ближніх, ближніх годин. Так, подивлюся я, сьогодні буде у нас оракул, ліс кохання, але подивлюся я кельтським хрестом. Так, ситуація ваша на даний момент. Що у ваших думках? Ваші дії або проявлення, можливо, що підсвідомість, що у вашому минулому, які будуть розвиток в самий-самий ближній час. Тепер дивимося ви, в яких ви енергіях. Дивимося навколо вас. <clears throat> Карти великі, я чуть-чуть суну. А, ваші страхи або надії. Ну і підсумок також на цей ближній час. Ой, десь ви застрягли, може будете вириватися, дно колоди доволі таке, знаєте, складне, щось вам не дуже подобається, або хтось вас хоче впіймати, як пташку в клітку. Як пташку в клітку. Давайте, давайте так, раз пташка в клітці. О, ваша енергія. Тут чоловіча енергія. Чоловіча енергія. Або вас дійсно хтось хоче впіймати, або ніхто не хоче вами ділитися, або вас, вами хтось дуже сильно цікавиться, якийсь мужчина, можливо, тайний ухажор, а можливо і ні. Можливо, і відкритий, але тоді він явно має вам говорити, що ви тільки для нього, або ви тільки його. Ну, а якщо для мужчини, ну тут теж щось таке, знаєте, ваше, ваше, ваше. Ви своє не хочете, ну, якби, ну, можливо, і питання скупості буде проходити, але ми дивимося особисте життя, ну, якби на любов. А, ой, оце да. Дуже не подобається ваша ситуація, я думаю, вам. Складна позиція, доволі складна позиція, тому що є маніпулювання, є маніпулювання і є закритий або задимлений простір, або це вже може бути як морок. Тут може по ситуації на даний момент, а ну що у вас навколишньо, хтось працює. Хтось працює, щоб закрити вам мозги або ваше особисте життя, оце, оце показали.
Ви переживаєте, в принципі, скоріше всього, за ваших рідних, близьких, за сім'ю, за народження дітей. Або відкриваєте якусь таку позицію відносно, знову ж, мороку. Тут дуже складна ситуація відносно вашого особистого життя, ще раз вам говорю. А, добренько, що у вас в минулому? Угу, біла карта. Біла карта. Ну, по крайній мірі, пара, пара, пара була або є. Про що ви думаєте? Про, заку... про любов, про пару, про насущність, про розвиток, про дітей, про народження дітей. Ну, якось так, маніпуляція тут є, жорстка маніпуляція. Так. М-м. Ну, ви застрягли, бачите як. Тут ви думаєте про любов, може бути, що ви думаєте про якесь примирення з кимось конкретно взятою людиною, якщо це в парі є ситуація, або про знаходження нової пари. Тому що і тут пара, і тут пара, ну, якось так, можливо, вам піднадоїла, просто дуже сильно піднадоїла е, позиція, де ви знаходитесь у цій рутині. Вона вас просто тяготить, вам не подобається, ви хочете вийти з цього, ви грузнете. Але справа в тому, що грузнете ви, напевно, не просто так. Правос... Ну, дивіться, правосуддя вже говорить про, про те, що ви маєте щось відкрити в вашому особистому житті, зробити правильний хід і вийти на нове. Відкрите. Оце у нас сьогодні розклад. Свобода. На свободу. Дивіться, я би казала, що ви або почистіть свої думки, або просто почистіть думки, або загляньте більше в глибший стан, щоб це не було магічного маніпулювання. Провірте. Ну, так як це оракул, все-таки зараз я все одно дістану пару карт. У вас на найближчий час іде розставляння всіх точок над «і». Ви зрозумієте, можливо, комусь надаєте поза вуха, можливо, ну, вже ж дивіться, або відкриєте правду і зрозумієте для чогось. Тут є свобода, тут є відкритий простір, і ви виходите, просто виходите на чисту дорогу, ви звільняєтесь. Але те, що хтось вами старається маніпулювати, наводить тінь на плетінь, або як там, розумієте, або кажу, навіть такий, як морок, магічний, ну комусь явно не поздоровиться, явно не поздоровиться, тому що правосуддя лягає для вас на перший рівень. А, і справа в тому, що це може бути по питаннях роботи. Е, робота як робота, не, не просто там магічна робота, або хтось впливає може, психічно на вас хоче, щоб ви підкорювались, а як професія, як місце роботи. Може звітам іти. Наведення ладу в роботі також може бути. Тут ви можете як розібратися в своєму особистому, поставити все на місце, на ближнє у вас тут іде такі, такі розборки. Такі розборки. Ну, тут ще також питання про дітей, про рід, про можливості, як ваші страхи, так і ваші надії. Ви можете закривати або давати пораду, якщо це, до прикладу, ваших дітей взагалі стосується, ну, якби дорослих більше. От щось в тому, ви можете, дивіться, залежно, знову ж, як ви дивитесь, не факт, що ви, до прикладу, зайшли, доросла, я не знаю, доросла жінка, дорослий мужчина, і дивитесь, і співпадає по відчуттях відносно ваших дітей. Може бути, може бути. І ви переживаєте отут, тому що ви знаєте про, яку, про якийсь вплив, до прикладу. Правосуддя. Ой, та ні, тут, тут все-таки <laughs> ви наведете лад, звісно, що ви наведете лад, тому що вам іде ця інформація для того, щоб було все добре. Тут явно, явно хтось пробивається до вас, щоби вам зіпсувати настрій, просто-напросто. Хтось пробивається, хтось маніпулює, хтось щось не хоче. От якимсь чином стіну якусь будує, але справа в тому, що все стане на свої місця, ви розберетеся в цій ситуації, самим найближчим часом ви заберете оцю, оце питання, як то, наваждення, оце питання, що вас гнітить, ви якби скинете, можливо, проведете якусь чистку, можливо, ще щось, ну, таке, е, що в дуже скорому дійстві дасть вам от оцю можливість, оцю можливість відкритися знову ж ці карти, робота і біла карта. Знаєте що, хтось ще з вас може дістати, а, дивіться, я на вся, знов, знов, і зараз на дні колоди мішала, і знов на дні колоди. Дивіться, просто на всякий випадок скажу, якщо у вас не ладилось життя, особисте життя, і тут з минулого іде якась ситуація по парі, або ви не можете знайти пару, або не можете відладити щось, в минулому шукайте в зв'язку з парою, бачите, як лягло, в зв'язку з парою ви маєте знайти е, оцю занозу або загвоздку, або ще щось витягнути, зрозуміти, позбутися.
Або очистити, тому що правосуддя вже стоїть біля вашого, ну, якби, <laughs> біля вашого ближнього, самого ближнього відкриття дверей в майбутнє. Отак, вже просто підійшло, ви маєте про це знати. Можливо, хтось по парі, або ви були в цій парі, або хтось так попрацював, щоб ви взагалі не мали пари. Ну, тобто були якісь у вас проблеми. І це лягає у вас по майбутньому. Ой, ну, бачите, тут є е, карта е, спогадів. Мужчина як призрак, е, ну, теж може говорити про те, що хтось або з пари, або, або так, щоб тої пари, ну, якби не було у вас. От щось таке виходить на перше місце, і ви цього позбудетесь, чого я вам і бажаю. Дякую вам, всього найкращого і до нових зустрічей!